Це вже вдруге ми проводимо їх як всеукраїнські. Е, Взагалі на наступний рік, у дві тисячі двадцять шостому році, буде тридцять років, як ми започаткували проведення, е, змагань саме Uzhhorod Open. Дуже приємно, що приїхало дуже багато учасників. Більш приємніше, тому що дуже багато виступають, е, тан-, танцюристів саме з Закарпаття. Насправді дуже важливо умови. Наприклад, якщо взяти ло-, локацію цю, то, е, дуже зручно, тому що і є простір для змагань, і є простір для відпочинку. Ми свідомо <laughs> йдемо сюди, тому що таку допомогу, як нам дає, е, Олександр Олександрович Ледида, це н-, н-, суттєва допомога, тому що ми кожного разу маємо безкоштовне приміщення і, і любе питання, вся допомога. Так що ми, ми дуже вдячні. І якщо виходять наші, е, танцюристи в гарних костюмах, гарно причесані, в гарних туфельках, і, ну, все кругом має бути теж гарно.
Приїхали ми зі Львова. В принципі, кожні змагання є важливі, звісно. Такі змагання ще й в Ужгороді, чому б ні, приїхали, звісно.
Приїхали ми з клубу Intense Studio, і насправді такі змагання дуже сильно мотивують та підтримують командний дух.
Головне не переживати, а показувати все, що ти вмієш.
Щодо налаштування, просто самовпевнюю себе і заспокоюю, що у мене все вийде і що у нас в парі все буде добре, і ми молодці.
Дається краще від нам стандарт, але, до прикладу, я більше люблю латину.
Я змагалася у соло ювеналах один Д і соло ювеналах один Е. Настрій дуже гарний, я здобула призові місця. Ну, ну, мені здається, все добре було. Улюблена європейська програма. Мені подобається більше, напевно, там віденський вальс та вальс. Техніку, напевно, потрібно мати, потрібно сильні, сильне своє почуття та вірити в себе.
Дуже важливо ці змагання, вони дуже нам потрібні для опиту, для просто гарного настрою. Настрій хороший. Потрібно багато тренуватися, відпрацьовувати самостійно та техніка. Да. І вдача, вона потрібна бути завжди.
В першу чергу це дуже відповідально. Насправді це в певній мірі набагато складніше, ніж танцювати, показувати свою майстерність, тому що коли ти танцюєш, коли ти презентуєш себе, ти відповідаєш тільки за себе. Якщо ти зробиш хорошу роботу, тебе нагородять, <laughs> якщо ти зробиш погану роботу, це все на твоїй совісті. Звичайно, тут в якості судді ти несеш відповідальність за навіть майбутнє і за досвід дітей, які танцюють, за їхні враження від змагань, за їхнє відчуття справедливості чи несправедливості. І е, це дійсно складно. <laughs> Кожного разу повертатись в Ужгород, особливо е, Uzhhorod Open, весна, це таке з самого дитинства, е, неймовірний просто досвід, е, це спогади, це якісь емоції.
Вперше на Uzhhorod Open виступає хобі-група. Ми виступаємо в категорії ансамблі, категорія сеньори. З вересня двадцять четвертого року хобі-група спортивного клубу «Грація» відкрила свої двері і, власне, вже за півроку ми маємо змогу виступити в справжніх міжнародних змаганнях високого класу. Ми дуже раді. Танець – це складна, власне, робота тіла. Тіла, голови, розуму, руки, ноги, мусити скоординувати це все. Перше, пам'ятати за осанку. Друге, пам'ятати за посмішку. Це все, коли ти тримаєш в голові, там не лишається думок про те, як буде, а що робити і так далі. Тому це розвантаження повністю такого ментального стану, я би сказала, для мене особисто, це ментальне здоров'я. Це те, що може нас тримати і додавати краси, впевненості. Танець – це найкраще, що може статися з жінкою в будь-якому віці.
Турнір проводиться під егідою Всеукраїнської федерації танцювального спорту та брейкінгу. Це вже в нас нова назва тепер. Ці змагання, вони досить таки чисельні, але дуже важко сюди доїхати. Дуже великі проблеми з квитками. Я знаю, що там, ну, кияни, з якими я спілкуюся, хотіли клуби ще приїхати, але просто нема квитків. Попри все, Україна танцює. Я багато їздила до Дніпра. Розумієте, що це практично прифронтове місто. Турнірів кожні, кожен уікенд в Києві, кожен уікенд по одному, по два змагання. Вигода цього регіону – це все-таки специфіка, це такий колорит. Беремо участь в цих змаганнях е, традиційно, це змагання є традиційні, на Золотій Горі. Нам дуже тут подобається е, атмосфера, подобається дітям танцювати, подобаються е, басейни, подобаються тваринки. Ну, умови дуже-дуже класні.